Із російського полону напередодні повернулась ще одна група важкопоранених та важкохворих воїнів. Більшість із них – це оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад три роки. Точну кількість звільнених не повідомляють, оскільки процес обміну ще триває. Щасливі миті зустрічей родин бачила наша Марина Асмолова.
Останні хвилини очікування і перед тим, як почути «наші їдуть», ми говоримо із родичами. Маленький Кирило міцно обіймає фото і розповідає, на кого так чекає.
Папа, діти, дядя Діма.
А на минулому обміні вам сказали хлопці, що бачили, так?
Е, Да, на минулому сказали, що бачили живого, живого у, у тюрмі, у плену. Я не знаю, як сказати правильно, але ну, бачили живого. Саме головне, що він живий.
Мама Наталія не чула голос сина рік.
Він зі мною поговорив, каже: мама, не хвилюйся, все буде добре. Може, мене не буде і неділю, і дві, і три. Тільки, каже, не хвилюйся, все буде добре. Я повернусь і все, і більше нічого. Чекаємо, може, ще хтось якусь вісточку нам скаже про нього.
Дівчата розгортають прапор, на якому колючий дріт полону ламається символом морської піхоти.
Мій батько оборонець Маріуполя, він морський піхотинець, його повернули з полону дев'ятнадцятого березня, але ми продовжуємо чекати всіх наших морпіхів, їх залишилося ще більше тисячі, це лише з Маріуполя, але ми чекаємо на кожного, ми хочемо всіх зустріти і показати, що ми за них боролися.
Поки ми говоримо, на площі нарешті лунає радісний голос. Перша родина отримала омріяну звістку.
Емоції просто переповнюють, я не знаю. Що Люда, це ти, та скільки голос він уже забув мій. Кажу, це я. Я кажу, чекатиму тут.
Людмила дзвонить мамі сказати, що її брат нарешті вдома.
Іди дивись телевізор, а я буду зустрічати Сашка.
На площу заїжджають карети швидкої допомоги.
Вітаємо вас нарешті вдома. Дякуємо, щиро дякуємо.
Кожен звільнений захисник має важкі хвороби внаслідок поранень та перебування у полоні.
Сидячі, лежачі. Добре, вітаємо вдома.
У багатьох значна втрата ваги, проблеми із зором. Більшість звільнених воїнів були в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон ще під час оборони Маріуполя. Усі визволені захисники – це рядові та сержанти.
Це черговий етап, цифра не називається. Цифра буде названа після завершення всіх етапів обміну по Стамбулу. Це справді важкі випадки. Є і туберкульоз, і гангрена, і багато інших діагнозів і хвороб, яких не мало би бути за належного медичного забезпечення і догляду.
Координаційний штаб продовжує роботу і вже найближчим часом готують наступний етап обміну полоненими. Марина Смолова, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.